Передвиборча кампанія в президенти України стартувала. Верховна Рада оцінила її проведення в майже два мільярди гривень. Для Прикарпаття обрання нового президента обійдеться в кілька мільйонів гривень, припускають в обласному комітеті виборців. Тут до проведення виборів готуються повним ходом. Кажуть, до виборів буде залучено майже десять тисяч прикарпатців. Серед них студенти та учасники Євромайдану. О В К допомагатимуть громадські консультанти, а задля своєчасного запобігання порушенням сформують мобільні журналістські спостереження.
Маю надію, що ці вибори будуть чесними і всяких противних фальсифікацій, таких як підкуп, таких як залякування, не буде. Я не думаю, що будуть великі фальсифікації. Крім того, як показує досвід політичних технологій, сфальсифікувати вибори можна максимум шість-десять відсотків, навіть якщо робити каруселі і всякі інші. Найбільш масово фальсифікують протоколи про підрахунок. Можливо, буде увага до протоколів про підрахунок, які будуть передавати з дільниць в окружні комісії і потім в Центральну виборчу комісію.
Ми будемо бачити виборчі технології, брудні, нечесну гру, але в принципі вона буде вписуватись в якісь рамки. Я надіюсь, що ми більше не побачимо невідомих озброєних людей біля окружних виборчих комісій, які просто вивозять бюлетені.
Швидка і нецікава – такою прогнозують передвиборчу президентську кампанію дві тисячі чотирнадцятого івано-франківські політологи. Пояснюють, посада президента тепер не така приваблива, адже вже нині діюча Конституція дві тисячі четвертого року передбачає обмеження повноважень гаранта Конституції. Попри це, припускають чималу кількість технічних кандидатів, попри значну грошову заставу для участі в ньому – два з половиною мільйона гривень.
Ми зараз побачимо велику кількість кандидатів, які насправді є бульками, тобто в них є міфічний рейтинг, але коли люди прийдуть голосувати за них до скриньок, то швидше за всього вони не наберуть там більше і двох процентів. Важливо, щоб ми побачили реальний контроль з боку громадських організацій, вони могли брати е, участь в контролі за підрахунком голосів, могли скаржитися. Ми побачили справедливі суди, тому що насправді велика кількість справ вирішується в судах і навіть відсотки змінюються за результатами судів.
Буде все залежати від того, яких домовленостей буде досягнуто між ключовими гравцями виборчої кампанії. Якщо буде представлений один представник, то турів буде небагато, буде один тур. Якщо буде чітко визначений, наприклад, кандидат від опозиції, і на технічних кандидатів, думаю, не буде грошей, от, тоді, можливо, навіть вибори в один тур. За такої мобілізації виборців можливе таке.
Активність прикарпатців під час виборів прогнозують до майже дев'яноста відсотків. Самі ж івано-франківці переконані, кандидати в президенти мають висувати не політичні партії, а насамперед народ.
Звичайно, що народ, громадські організації мають обов'язково брати участь у цих президентських виборах. Мови нема. Хочеться, щоб президентська кампанія була чесною, так як вони декларують, але трудно віриться, дуже трудно.
Ті президенти, які були вибрані від партії, вони себе не оправдали.
Тому тепер треба щось нам міняти.
Політичні партії, які дотепер були, їм всім довіряти зараз не можна, я так думаю. От, е, мав би робити народ. Тільки люди. І думаю, було б добре, якби хтось був дійсно від Майдану, від людей, а не від опозиції теперішньої, тому що ця опозиція вже була при владі, от, і досить тривало. І вони показали себе, ну, нічим не краще, ніж діюча влада була дотепер.
Висування кандидатів на пост глави держави триватиме з двадцять п'ятого лютого по тридцяте березня включно. Передвиборна агітація дозволена з двадцятого квітня по двадцять третє травня. Офіційні результати виборів Це Ве Ка має намір оприлюднити до четвертого червня. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.